Ну що, всім привітики. У нас ось такий адвент-календар на тисячу пазлів. І ми збираємо сьогоднішню коробочку, тобто вісімнадцяту, вісімнадцяту коробочку за вісімнадцяте грудня. І у нас буде, скоріш за все, ось десь в цьому районі ось ця частинка, я так розумію. Ну, зараз побачимо. Так, ось такі коробочки. І ми витягаємо вісімнадцяту і почнемо збирати. Як на мене, мені найкраще збирати спочатку те, що більш-менш зрозуміло, а потім вже дозбирувати, доскладати далі. Але в цій картині, у цих пазлах це знову цей ліс ялинковий, він самий найскладніший. То, що ми збирали, але ліс залишається такий найскладнішим. А його тут досить багатько. Хто не бачив картину зблизька, покажу зараз, як приблизно виглядає, виглядають оці ялиночки. Я так розумію, що сьогодні буде майже все потяг. Так що, можливо, пощастить, що буде недовго. Так, це ліс. Ось це все до потягу. Зараз ми тут розберемо, що куди, і почнемо збирати. Це все потяг. А ось це частина лісу. Ось. І так зблизька воно виглядає більш зрозуміліше, ніж вживу. Вживу воно набагато складніше збирається. Тож, ліс, оці ялиночки відкладаємо, будемо збирати потяг. Побачимо зараз, що у нас тут буде. Так, я так розумію, що це буде тут. Ні, так не підходить. А ось так.
Багато частин таких, яких, які потрібно так підходить. Багато частин таких, яких треба приміряти дуже довго, дуже багатько. Тому що воно зовсім не зрозуміло, що воно і куди. Зараз серед цих білих частинок спробую, можливо, щось підійде, щоб було легше збирати. Так. Так воно не підходить. Так теж не підходить. Так, що у нас тут біленьке є таке, але воно з сірим, тож ні, так теж не підійде. Воно не з цього місця. Добре, зараз будемо ось це сюди, але це приблизно повинно бути разом. І ось це. І ось це. Ось це, скоріше за все, скоріше за все, ось так. О, хоча б ці дві частинки зійшлись. Так, тепер спробуємо, спробуємо потяг зібрати, що у нас тут цікавого буде з потягом. Привітики, привітики. Хто долучився? Так, це не тут. Давайте спробуємо там, де пасажири, щоб можна було розуміти ось так. Ось, ні, так не підходить. Дякую за вподобайку. Десь воно тут повинно бути, але це сюди не підійде. Зараз знайдемо частинку, яка, можливо, ось так. Ні, це не... Там уже повинна бути частина лісу. Тут теж не буде. Так воно якось дуже криво виглядає. Це теж до лісу. Але зараз так воно не йде. Можливо, ось так, наче підійшло. Так, далі.
Це воно повинно бути з темного боку, з частини з, з боку лісу, але поки, скоріш за все, у нас зараз буде з усіх боків потяг. Частинка знизу, частинка зверху. І куди ж це? Тут у нас букви є, але експрес, наш експрес брада. Ось це сюди. Ні, це не підходить сюди. Де ж воно? Куди ж воно? Поки що букви не можу підібрати. Давайте спробуємо ось цю частину. Так, ні. Окей, це сюди не підходить. І сюди теж не підходить. Ось так, можливо. Ось так підійшло. Експрес сьогодні буде нас трішки мучити, я так думаю. Хм. Де ж воно повинно бути? Воно незрозуміло. Штучка, штучка поки що. Так. І це... Ні, так не підійде. Верхня частина. Що ж воно таке важке сьогодні? Я думала, що потяг збереться сьогодні швидко, так як і минулі рази. Це задалеко, це забагато для одного разу. Експрес, експрес. Це вверх ногами виходить. І так не підходить. Теж ці букви. Ось так. І ще одна темна частина. Ні, так, ні. Ага, вона не звідси. Окей, вона не звідси. Пробуємо далі. Що у нас тут є? Привітики, привітики. У вас є світло?
Ліна, в мене до тебе буде зараз декілька запитань, якщо можна, можемо поспілкуватися пізніше. Теж воно. Так, ні. По кольору сюди ялинки повинно бути десь тут, але в який бік поки не зрозуміла. Воно якось усе наче знайоме, зрозуміле, а збирати воно так ні. Так воно все велике. А експрес, експрес, експрес. Теж наші написи. Ось. Є. Ось там підійшло. Світла нема. Но так не підійде. Так, теж це повинно бути ось так. Якось так. Воно якось так, але наче й не так. Сьогодні теж веселі пазли у нас. Це сюди не підійде. Від слова зовсім. Ні. Тут теж ні. Так теж ні. Давайте поки що біле відкладемо. Будемо пробувати наш експрес. Де ж тут була ціла купа написів? Ось тут є. Тепер воно так, я не можу зрозуміти, це скоріше тут. Ось тут десь повинно бути, якщо так заокруглений потяг. Але як же його так, ні. Куди ж це воно? Воно мене, воно збиває через те, що воно і, і звідти, і звідти. Якось досить незрозуміло. Це бурульки з даху. Це колія, скоріш за все. Давайте спробуємо ось тут. Ні, так не підходить. Хм, не думала я, що сьогодні буде знову така сама заморочка з потягом.
Так. Що ж воно йде так? Це сюди. І знову експрес. І знову тут експрес. Це не з цього боку? Ні. Як же ж воно і куди ж це воно? Воно наче тут більше з цього боку підійде, але чуть, чуть подалі. Так, ще одна частина експресу. Хм, так взагалі ні. Можливо, так є. Так є. Воно тут наче підійшло. Чомусь попадаються такі частинки, де не зрозуміло. Це не може бути так. Це сюди. Далі, що у нас є тут? Це скоріш сюди. Поки підходить. Далі цей експрес, експрес, експрес. Я поки не розумію, що куди, я не можу ніяк розібрати. Ось так. Можливо, іншим боком. Ні, так не підходить. Хм, цікаво. Цікаво. Я думаю, що якщо б ми відібрали ось ту частинку, було б це не туди, теж воно під руками, воно так хоче. А так це воно повинно бути Внизу, напевно. Ну, сьогодні у нас потяг і, скоріш за все, ні, так воно, <laughs> воно взагалі не туди. І куди ж це воно? Куди ж це, як це? Як це примістити? Я взагалі <laughs> такі частини не, не розумію, куди воно. Ні. Ні. Але щось, щось це схоже. Так. Ні. Так воно не підійде. Так воно не підійде, і вони повинні бути. Тут повинен бути таке півколо таке. Але як його самотить, оце півколо? Ні. Я хочу скласти верхню частину потягу, а мені попадаються деталі з нижнього, з нижньої частини, і воно мене збиває з пантелику. Ні, так ні. Хм. Ну, що воно казати, коли воно, звісно. Так теж не буде, тому що це, це хочеться якось от тут, отут, щоб воно було разом. Якось воно так напрошується. Є. Тепер так, ні. Треба знайти таку частинку, щоб була, о, сюди. Є. Тепер це не тут. Що світленьке. Ось це повинно бути, я так думаю, це повинно бути тут. Ось так. Є. Це є. Тепер експрес, експрес. Ось так. Супер. Ялинка підійшла. Далі. Так, ні. Теж воно, куди ж воно? Ось тут. Так, поки я відкладу. Хм.
Щось схоже на ось, наче ось це повинно бути продовження, але ні, так не підійде. Так, теж воно повинно бути ось, ось тут, тому що це засніжена вся частинка. Ні. І так ні. І так воно не йде. Що ж воно сьогодні таке важке? Так, сюди. І тут, я так розумію, буде... Ні, нам треба, щоб форма була... О, підійшло. Так, тепер вже більш зрозуміло. А це, що ми зібрали, це скоріше сюди. І опс. І ось ця частинка сюди. Ось так. Добре, це у нас вже є. Тут теж підійшло. От, тепер відносно легенько йде. Зараз подивимось, наскільки, наскільки вистачить цього легенько, швиденько. Іншим боком, можливо, є. Ось це ні, але потрібна така сама форма. Так, воно не підходить. Ось так є. Тепер. Хм. Ні. Можливо, ні, оце все. Воно повинно бути знизу. Але поки ще не зрозумію, яким саме чином і куди саме, але знизу. Так, сюди. Я так розумію, що це сюди. От пішла частинка. І невже у нас вийде і тут? Оп, супер. Зібрати частину потягу. Ні, так ні. Можливо, тут. Сюди. І Ні, це сюди не хоче. Вона одна єдина біла, але вона якось туди не дуже... О, є, підійшло. Я думала, що це за форма пера, що воно і куди воно, але все тепер зрозуміло. Тож, потяг зібраний, залишається в нас ось декілька штук. Я так розумію, що це досюди буде, тому що в нас лише сім пазлів, не так багато. Тож, зараз підбираємо. Будемо зараз підбирати, що куди. Так, ні. Воно, в принципі, так не хоче. І так, ні. Можливо, тут, о, сюди підійшло. Тут є. Ні, так не йде. Тут повинен бути великий, але так, щоб воно ні. Це маленьке. Не сюди, не сюди. Так, теж ні. Де той великий, зараз спробуємо. Ось тут воно підійшло. Так, далі. Що ж воно таке? Соковиристе. Ні. Воно наче не, не дуже воно мені так підходить. Зараз побачимо. Спробуємо спочатку інші, а потім побачимо, що у нас залишиться сюди, сюди. Хм, так, ні. Можливо, так не підходить. Оце ж є. Тепер ось тут нам потрібна вузенька частина. Воно так не йде і так не йде. Ось так. І да, це було правильно.
Це було з цієї сторони, та ось все. Зібрано. Дякую за вподобайки. Супер, ми зібрали сьогодні досить швидко. Супер. Тож, завтра будемо продовжувати. І завтра у нас, у нас завтра буде, я так розумію, ось ця частина. Ось ця частинка. Можливо, будуть ці косулі. Ось так. Це косулі чи косулі? Косулі. Косулі, косулі. Так що у нас і косулі, і ведмідь, і олені на додачу до білок, до сови і всіх тих інших звірят. Тож, якщо так розуміти, що дві, два дні, то два дні, то повинна бути десь частина косули і потім ось ця нижня частина. А будемо бачити. Так що завтра знову ліс, буде завтра весело. Тож, на сьогодні все. Трішки потяг заморочив голову, але досить непогано вийшло. І сьогодні закінчимо. І якщо в мене така одна пропозиція є, двадцять четвертого там дуже багато пазлів, і я б хотіла його закінчити трішки раніше, щоб двадцять четвертого вже покласти рамку. Якщо, як, що скажете на те, щоб зібрати його повністю, зібрати пазли двадцять третього, щоб зібрати повністю. Дякую за вподобайку. Щоб зібрати всі пазли двадцять третього, не чекати на двадцять четвер... до двадцять четвертого, тому що, як ви розумієте, двадцять четвертого дуже буде багато різних інших справ, що не до пазлів, по-перше, по-друге, їх, їх наостанок на саму таку частину супер. Буде, буде, буде багатько дуже на двадцять четверте. Можливо, ми б взяли якийсь день раніше, щоб об'єднати знову два дні разом, щоб зібрати трішки скоріше календар. Напишіть, напишіть в коментарях, що, що ви думаєте за, на, на, стосовно, стосовно того, щоб його зробити трішки скоріше, щоб не залишати саме до двадцять четвертого. Досить цікаво кожен день потрішки збирати, але боюсь, що Хотілося б трішки скоріше, щоб його зібрати в рамку. І воно дійсно по розміру виходить не сімдесят на п'ятдесят, як я собі планувала, а воно виходить чуть там приблизно сантиметр півтори, півтора більше. Ну, можливо, пощастить таку рамку взяти, щоб було, щоб воно співпало. Тож, чекаю ваших варіантів. Вам дякую за вподобаєчки, за підтримку і сердечка. <laughs> І завтра приблизно в цей час будемо далі продовжувати. На сьогодні все. Всім солодких снів, гарного вечора і всім па-па-па-па.